Вітаю всіх небайдужих до парфумерії. Моє ім'я Оксана, і сьогодні я хочу підтримати тег «Парфумована веселка», започаткований пані Марічкою з каналу yamarichkav на знак вдячності невгамовній Монро. Вона привернула увагу до україномовної парфумерної спільноти, і це насправді дуже мотивувало і спонукало до подальшої роботи. І з невгамовною Монро у нас є дещо спільне, і, між іншим, з нашим президентом також. Це рік народження, ми однолітки. Також із невгамовною Монро ми прогулювались одними й тими самими вулицями Києва та відвідували одні й ті самі заклади, як виявилось, але особисто ще не знайомі. І також під одним із відео я прочитала коментар пані Монро, що вона мріє у свою парфумерну колекцію придбати всі аромати з основної лінійки Chanel. І тому сьогоднішня моя добірка буде складатися з ароматів від Chanel, і я розповім, який саме аромат та з яким кольором веселки в мене асоціюється. Червоний колір в мене асоціюється з коханням, спокусою, пристрастю та червоною помадою. Ось саме Allure Sensual, моя версія парфумованої води, для мене є помадний аромат. Густий, квітковий, насичений, смолистий та зі спеціями. Цей аромат багато хто знає, і коли він з'явився, я часто бачила жінок на вулиці, які обов'язково були на високих підборах, нігті покриті червоним лаком та на устах була червона помада. Таким цей аромат для мене запам'ятався, він в мене нещодавно з'явився як згадка про минуле, і зараз я насолоджуюсь цим густим, спокусливим ароматом, який в мене асоціюється з червоним кольором. Помаранчевий колір в мене асоціюється з позитивом. Він життєрадісний та енергійний. Це Chanel номер п'ять версія Eau Première. За помаранчевий колір тут відповідає іланг-іланг та сандал. Аромат енергійний, аромат, який дарує радість і мені, коли я ним користуюсь, та оточуючим. На нього звертають увагу, тому що в ньому справді присутня та якась енергія та світло, яке здатне підняти настрій та осяяти оточуючих. Красивий аромат, і в мене він асоціюється з помаранчевим кольором. Він є улюбленим ароматом з лінійки Chanel номер п'ять, і на мене він діє дуже-дуже позитивно.
Жовтий колір – це радість і щастя. Саме таким для мене є аромат Gabrielle, моя версія Essence. Тут є цитруси. Також тут є жасмин, я його активно відчуваю, і жовті квіти. Він злегка кислуватий, також потім починає запудрюватись, і це не начебто ванільна хмаринка, крізь яку просочуються сонячні промені. Зелений колір символізує природу, оновлення та життєву силу. Саме таким для мене є аромат номер дев'ятнадцять. Він про зелену вологу траву, про ліс, дуже натуралістичне звучання, і в цьому ароматі відчувається своєрідна навіть спецієвість. Тут є і корінь ірису, і квітка ірису, він злегка запудрюється в базі, і цей аромат справді він про життя, про енергію, і він для мене асоціюється з весною, коли все розквітає і навколо все зеленіє. Блакитний колір у мене асоціюється з небом, з хмаринками та з повітрям після дощу. Саме таким для мене є аромат «Кристал» в туалетній воді. Після дощу обов'язково виходить веселка та сонце. Цей аромат змішується з ароматом власного тіла і його не хочеться розкладати на ноти. Він пахне спокоєм і водночас радістю. І для того, щоб оновитися, інколи достатньо вмитися холодною водою і вже стає набагато краще. Ось з блакитним кольором в мене асоціюється кришталевий крістал. Синій колір у мене асоціюється з морем, спокоєм, тишею та гармонією. Саме таким для мене є аромат Blue, і назва вже говорить сама за себе, в такому елегантному флаконі. І ковпачок тут на магниті. Хоч це і чоловічий аромат, я сама залюбки ним користуюсь. І в цьому ароматі я відчуваю всю ту гармонію, яку я відчуваю, дивлячись на море. Тут є аромат повітря вечірнього, після спекотного дня, навіть нічного, коли прогріта земля вже охолоджується і випаровує всі аромати природи.
В цьому ароматі є і озоновість, от навіть коли заплющеними очима його вдихаєш, уявляєш горизонт, коли темне небо переходить в темне море, і все воно зливається одним темно-синім кольором. І в цьому ароматі також я відчуваю і хвою. Всі ці аромати моря, природи, лісу і навіть теплого каміння, яке омите солоною морською водою, я також відчуваю в цьому ароматі синього моря. Фіолетовий колір в мене асоціюється з фантазією, з якоюсь магією і з чимось незвіданим. Ось таким для мене є аромат coco noir. І я люблю всі відтінки фіолетового кольору, і він, між іншим, мало кому пасує. І також люблю всю лінійку Коко. Цей аромат на мене діє якимось дивним, заспокійливим чином. Неначебто я оновлююсь та очищаюсь, коли я ним користуюсь. Тут я ніби відчуваю і димну та ладанну ноту у кращому прояві, і відчуваю характерну металевість. Ніби у дерев'яній хатині щось готується, якесь магічне зілля у металевому посуді. Тут є така навіть дзвінка металева нота, яка водночас з сухоцвітами перемішана. І з цим ароматом справді ти ніби оновлюєшся та заспокоюєшся. Такою була моя парфумована веселка з ароматів від Chanel. Щиро дякую пані Монро за потужну підтримку, пані Марічці за прекрасну ідею, яку я з радістю втілила у життя. Діліться, будь ласка, в коментарях, з якими ароматами у вас асоціюються ті чи інші кольори веселки. Наступні мої відео будуть також веселковими. Якщо вам відео сподобалось, будь ласка, ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал. А я дякую за вашу увагу, бережіть себе і до скорих зустрічей, бувайте!